Створення сетингу – задача не з простих. І дорогою на вас чекає чимало підводних каменів. Звісно, шлях кожного автора унікальний, проте є пастки, у які дуже часто потрапляють ДМи при створенні власного фентезі-сетингу. Про десять найпоширеніших помилок я сьогодні і розповім. Список суб'єктивний, тож доповніть його в коментарях. Перше. Відсутність центральної теми, стилю та вайбу. Коли я кажу про Володар Перснів, ви бачите одну картинку. Вархаммер – зовсім іншу. Гра престолів – третю картинку. Кожна картинка у вашій голові – це загальне уявлення про світ. Це те, як ви його відчуваєте. Якщо ви створюєте світ, то маєте визначити, що в ньому є в глобальному плані. Бо одночасно мати темне фентезі разом із My Little Pony, скоріше за все, не вийде, якщо це не комічна ідея для самого сетингу. Тож визначтесь, що це за фентезі. Темне, грімдарк, високе фентезі, фентезі меча та магії, пригодницьке. Візьміть кілька референсів і спробуйте зрозуміти, як та чому вони працюють. Друге. Відсутність взаємозв'язку цивілізацій та навколишнього середовища. Уявіть, що біля населеного пункту, де ви живете, з'являється зачарований ліс, де повзають гігантські павуки і куди не можна ходити, бо ти точно загубишся і не вернешся. Як би це повпливало на ваш регіон? На населені пункти, що як одного дня хтось вирішить почати вирубувати цей ліс? Якщо у вашому світі є прокляті землі, магічні вулкани чи містичні ліси, не втрачайте можливості дослідити, як їх наявність буде видозмінювати цивілізацію і як цивілізація, зрештою, буде впливати на це місце. Третє. Відсутність різноманіття. Часто я бачу фентезі-світи в серіалах та фільмах, що скочуються до формату середньовічної Англії і все. Нічого поганого в тому, щоб обмежитися тільки однією культурою та дослідити її на глибинному рівні, немає. На такому можна створити цілий легендаріум. Разом з тим, відмовляючись додавати різноманіття у свій світ, ви втрачаєте багато можливостей зробити його цікавішим. Адже різноманіття культур, мови, зовнішності, релігії чи географії є чудовим базисом для насамперед конфліктів, що раз за разом відбувалися і в нашому світі. Хрестові походи, колонізація Америки, походи вікінгів, ці та багато інших подій відбувалися на стику культур та цивілізацій, що було можливим виключно завдяки різноманіттю. Тому не бійтеся стереотипів, але вчіться з ними грамотно працювати, щоб вони і в рамках вашого світу все ще були стереотипами, хоча і не повністю безпричинними. Четверте. Невмотивовані конфлікти або ж відсутність конфліктів. Якщо у вас є зле зло, яке хоче знищити світ, бо воно зле, То це дуже по злому, але не більше того. Ніхто не забороняє вам створювати карикатурного темного лорда, проте в реальності світ дуже сірий. Хороші та відверто бридкі люди зазвичай є по обидві сторони конфлікту. Хоча одна сторона частіше лишається агресором, у той час як інша захищається. За цим самим принципом можна вибудувати конфлікти у фентезі світі. І причиною може стати будь-що. Ельфи та люди просто не можуть існувати разом через сильну відмінність культур. Або ж у ельфів в лісах присутні ресурси, що потрібні людям, а тому за ці ресурси сторони будуть боротися. Або ж два королівства розділені річкою та воюють за контроль над ключовими переправами. Або ж у вас є держава, де переважно живуть фермери, а поруч величезний степ, звідки цілком логічно можуть робити набіги кочівники. Тож старайтеся уникати простого «дворфи не люблять ельфів», але не бійтеся робити «дворфи мають довготривалий конфлікт з ельфами через боротьбу за території та ресурси, а також унаслідок фундаментальних відмінностей моралі, цінностей та культури. Обидві сторони вважають одне одного варварами та дикунами, вандалами. Ельфи вбачають у дворфах жадібних до золота та дорогоцінностей берсерків. В той же час дворфи сприймають ельфів примітивним народом за їх аскетичний спосіб життя в дикій природі та вклоніння дивним богам. От такий конфлікт вже може бути непоганим підґрунтям для цікавого лору. П'яте. Ігнорування повсякденного життя людей. Світ живий тоді, коли в ньому хтось живе. Як це не дивно. І це наша з вами задача оживити цей світ за допомогою простих людей. Не героїв, правителів чи могутніх магів, монстрів, а звичайнісіньких фермерів, ковалів, столярів, моряків та торговців. Описуйте звичайні повсякденні рутини жителів різних регіонів, їх культуру та релігію, і це допоможе краще відчувати ритм життя вашого світу. Шосте. Ігнорування історичної прогресії, тобто технологій. Про це буде окремий ролик. Коротко можу сказати, що технології навіть у магічному світі все ще розвиваються. Використання одних і тих самих технологій упродовж багатьох тисяч років не може лишатися безпричинним. За стабільного розвитку цивілізації з часом знаходять нові та нові ресурси, матеріали, експериментують з ними. Пришвидшити технологічний розвиток часто допомагає війна, а от уповільнити природні катаклізми світового масштабу, що якщо не зітруть цивілізацію вщент, то як мінімум відкинуть її у розвитку, що призведе до втрати певних технологій. Як це було, наприклад, із римським цементом, будівлі з якого стояли вже тисячі років і все ще стоять. Здається, вони навіть не збираються падати. Водночас подивіться на старі панельні будинки часів совка, що скоріше за все не доживуть навіть до наступного століття. Сьоме. Логічна географія та геополітика. Де починається річка, де знаходяться пустелі, як рухаються потоки повітря та на що впливають гори.
Все це географія і все це впливає на те, як народи живуть у цих умовах. І це вже геополітика. Навіть базові знання з цих наук допоможуть вам зрозуміти, де та за яких умов можуть утворитися цивілізації, як буде розвиватися їх культура відповідно до умов навколишнього середовища та що може слугувати предметом конфлікту. Восьме. Ігнорування впливу магії та монстрів на світ. Наявність бодай одного закляття кардинально змінює світ. Уявіть собі Київську Русь, проте там присутні маги, що вміють чарувати вогняну кулю. Наскільки кардинально це може змінити хід історії? А якщо в світі є телепортація, такий вид пересування вирішує безліч логістичних проблем, а крім того, зменшує ризики при пересуванні важливих осіб. Наявність драконів, літаючих ящерів, що дихають вогнем, теж неабияк змінює світ. Звісно, врахувати всі тонкощі неможливо. Але не буде зайвим приділити час на вибудовування логіки та адекватних меж фентезійності вашого світу. Дев'яте. Пряме копіювання чужої роботи. Не є проблемою надихатися чиєюсь роботою, навіть використовувати чиїсь ідеї світобудови. Проте варто пам'ятати, що авторське право існує не просто так. Наприклад, ніхто не заборонить вам використати ідею божественних планів, що поділені на світогляди. Але за таких умов вам варто буде подумати над оригінальністю цих планів, над унікальністю їх історії та істот, що там проживають. Нарешті світу не треба другий Толкін, Джордж Мартін чи Андерсон. Краще робіть свій світ і ні в чому собі не відмовляйте. Десяте. Перепідготовка. Я знаю особисто не один приклад майстрів, що мають цю проблему. Вони створили неймовірно пропрацьований світ з купою лору, сотнями сторінок тексту, схемами, таблицями, мапами та унікальними ідеями. Контенту в їх світах достатньо для десятка кампаній, і тим не менш вони лишаються заручниками якогось дивного синдрому самозванця. Вони лишаються переконаними, що не можуть нормально проводити гру, якщо їх світ не буде зроблений на певному рівні. І це дурня. Коли я починав нашу першу кампанію, це був ваншот, гра відбувалася в одному місті, і там було прописано аж чотири неігрові персонажі, а ще кількох я зімпровізував, як і більшу частину гри. І з цього ваншоту розпочалася велетенська історія в майже шість років. Світ не був пропрацьований, ба більше, він змінювався. Змінювалися боги, події, лор, мапа світу та навіть передісторії персонажів, щоб все це краще зійшлося в єдину цілісну історію. Ось загальна порада. Підготуйте ваншот, гру на один вечір. Все інше нехай буде в тумані війни.
І куди ваші персонажі підуть, там і деталізуйте лор. Не зайвим буде якась мінімальна підготовка, проте не варто змушувати себе створювати все і одразу. Всьому треба час. А вам, окрім того, потрібна практика. Адже під час гри разом з гравцями ви будете мати змогу досліджувати світ, випробовувати його на міцність, перевіряти його логіку, і такі плейтести допоможуть зрозуміти, що потребує доопрацювання. Є ще одинадцята помилка – не бути підписаним на цей канал. Але її дуже легко виправити. Підтримуйте зе ес у, можете підтримати і цей канал, реквізити в описі до відео. Наша перша кампанія вже є на Ютубі, а прямо зараз ми готуємося до запуску наступної, тож не пропустіть, буде епічно. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому. І ми також готуємо просто... Слова.